Доброго ранку, діти! Прокинулось сонечко рано вранці, піднялось високо над лісом і подарувало свої теплі промінчики деревам, кущам і травиці. Давайте ми теж з вами, діти, привітаємося з сонечком і почнемо з вами працювати. У нас сьогодні дуже цікаве заняття. Діти, а як зараз гарно в осінньому лісі! Ви коли будете з дорослими в осінньому лісі, пригадайте, як слід в ньому поводитися. Треба йти тихенько, обережно, не галасувати, вибирати найбезпечніші стежинки. Широкою стежинкою йти зручніше. Колючі гілки дерев та кущів не торкатимуться ваших рук, ніг, обличчя і не зашкодять вам. На широкій стежині краще видно, що попереду і з боків, а що ми можемо побачити обабіч дороги, підкаже нам віршик. А віршик називається «Грибний дощик». Послухайте, будь ласка. На тонких блакитних ніжках дощ зайшов тихенько в ліс і питає тишком-нишком, де який грибок підріс. Ходить дощик у таночку, по травиці стрип та стрип, там, де тупне з-під листочка, визирає мокрий гриб. У бору грибів багато, сироїжки, маслюки, жовті рижики, лисички і товсті боровички. Все це, діти, їстівні гриби. Їх можна вживати в їжу, сушити, смажити, варити, маринувати. Але іще є один гриб, називається мухомор. Він відрізняється від інших грибів. В нього красива шапочка і тонка ніжка, ніби він у спідничці. Це гриб не їстівний, він отруйний. Отруйних грибів навіть торкатися не можна. Якщо вже так сталося, що ви доторкнулися до мухомора чи іншого їстівного гриба, треба відразу добре помити руки. Діти, а яка лісова мешканка полюблює ласуватися грибами? Подумайте. Вони, гриби, до смаку і ведмедикам, і кабанам, лосям, і мишкам. Давайте ми з вами приготуємо смачні гостинці для наших лісових мешканців. Ми з вами виліпимо багато грибочків. Давайте згадаємо, як же ліпити гриби. А ліпляться вони з двох частин, з пластиліну. Розділіть пластилін на дві частинки. Одну частинку візьміть і прямими руками рух розкатайте валік. А потім зробимо кульку коловими рухами, яку потім сплющимо і з'єднаємо дві деталі.
Зробіть ці грибочки і скажіть мені, будь ласка, кому б ви могли їх подарувати. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення!